Привіт, друзі, привіт. Привіт всім, привіт, Прага, привіт, українці, привіт. Чехи, привіт. А є чехи, до речі? Ні одного? Троє є. Добре, давайте поплескаємо чехам. Дуже дякую, друзі, дуже раді вас всіх тут бачити. Дякую, що прийшли, дякую, що дочекались, дякую, що не здали квитки на коли переносився концерт. Не від нас залежало рішення не випускати нас з країни на цей концерт, тому перенесли, але ми все ж таки зустрілись і, направду, дуже вам дякую, що ви всі тут сьогодні зібрались. Ми вас дуже раді бачити і сьогодні ми зіграємо, вірніше, сьогодні ми зустрілись разом з вами з двох причин. Перша – побачитись нарешті. Друга причина – задонатити для Сил оборони України вчергове. Так? Ви собі купили квиточки на цей концерт, і частина коштів з цих квиточків буде направлена на реалізацію запитів українських військових. Тому дякую вам за ваш особистий, черговий особистий донат. Дякую. Ми для вас сьогодні пограємо своїх, на нашу думку, кращих пісень. Дуже сподіваюся, що вони вам сподобаються і ви отримаєте від них задоволення. Продовжимо піснею, з вашого дозволу, яка називається «Листопад». Поїхали.
Тиша звенить, наповнює наш місто, най не болить, най буде серце чисте і не розливає. Знаєш, місяць сльози твої слова, нам не.